Доброго дня, шановні слухачі! Вибачте за технічні незручності, але я вам хочу показати свій проект. Моя тема проекту – лікарські рослини та їх використання лікарями традиційної медицини. Виконала проект Бадах Вікторія, учениця Дунаєвецького ліцею №3. Я Бадах Вікторія, навчаюсь у 9 класі, і мене зацікавила ця тема. Мета дослідження – дослідити властивості лікарських рослин і використання їх місцевими лікарями традиційної медицини. Основні завдання – дослідити властивості лікарських рослин і розкрити їх значення, відстежити, як часто місцеві лікарі традиційної медицини використовують їх у своєму лікуванні. Актуальність теми. Здоров'я не знає, який він багатий, каже українська приказка. І це не даремно, бо здоров'я не купиш ні за які гроші. Так казали наші предки. Я так само думаю. Давайте далі. Цілюща рослина, ще по-інакшому лікарська. Це рослина, яка зібрана в дикій природі або навмисно вирощена заради її лікувальної цінності. Це може бути листя рослини, кора, стебло, коріння, насіння та квіти. Лікарські рослини, які часто використовуються: ромашка, шипшина, кора дуба, чорниця, корінь солодки, мати й мачуха та навіть звіробій. Використання лікарських рослин у лікуванні пацієнтів Дунаєвеччини. Як ви бачите, на першому місці це ромашка, тому що вона має дуже багато корисних лікувальних властивостей. На другому місці шипшина 25%. Це прям бомба, вона містить вітаміни групи В і С. На третьому місці звіробій містить аж 10%, що рекомендують наші лікарі. Поїхали далі. Властивості лікарських рослин. Традиційну траву звіробою звичайного застосовують при лікуванні захворювань травної системи. Настій звіробою зменшує спазм жовчних проток. Ромашка має спазмолітичну, болезаспокійливу, протизапальну та антисептичну дію. Кора дуба має в'яжучі, протизапальні, протигнилісті властивості. Плоди шипшини володіють різноманітними лікувальними властивостями і містять багато вітамінів В і С. Корінь солодки мають відхаркувальну, обволікаючу і пом'якшуючу дію. Препарати чорниці володіють цукрознижувальними, протимікробними та протизапальними властивостями. Мати й мачуха має відхаркувальний ефект, відновлюють активність війчастого епітелію трахеї і бронхів.
У моїй завданні було використати ще й лікарів, тому я запитала у нашої лікарки традиційної медицини, які рослини лікарські вона використовує. Це, звичайно, була ромашка, кора дуба, корінь солодкий та навіть звіробій. І вона навіть поділилася своїм рецептом. Після того, як я поглинула в світ теорії, я ще хоч захотіла мати щось з практичного. Тому мені захотілося виростити мікрозелень, тому що на вулиці була осінь. Чарівна мікрозелень. В осінньо-зимовий період нам так всім потрібно вітаміни, а за мікрозелень вона ще й смачна і набагато смачніша, ніж звичайна зелень, яку так не люблять діти. Що потрібно для вирощування мікрозелені? Для мене потрібно було сам килимок, насіння та сама ємність. Далі я замочила і відсідила насіння і залишила його на один день. Помістила замочений ростовий килимок у контейнер. Туди помістила саме насіння, яке відстояло одну добу. І через від 2 до 14 днів я мала ось такий результат. Найсмачніше для мене була мікрозелень конюшина. Саме вона має дуже багато різних вітамінів. І я використовувала їх не тільки для себе, а ще й для своїх друзів, знайомих та родичів. Чому краще лікуватися лікарськими рослинами? Причина номер 1. Лікарські рослини не несуть шкоду для здоров'я, якщо їх правильно вживати, діють не гірше за синтетичні засоби, але, звичайно, ми всі розуміємо, що вони діють трішки повільніше. Причина номер 3. Не мають побічних ефектів, якщо це не отруйні чи не передоза. Причина номер 4. Лікарські рослини відіграють життєво важливу роль у профілактиці захворювань. Мінуси лікуватися лікарськими рослинами. Лікарські рослини можуть бути токсичними за неправильним дозуванням. Причина номер 2. Рослинний продукт не завжди є стерильними. Причина номер 3. Деякі лікарські трави містять отруйні властивості. Причина номер 4. Дія лікарських рослин набагато повільніша, ніж хімічних препаратів. Дякую усім за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Готова відповісти на всі ваші запитання. Вибачте за технічні незручності.